Ну, найбільша стаття наших витрат – це оплата праці працівників. У нас середня заробітна плата там дещо вища, ніж в середньому по регіоні, вона там біля 30 тисяч складає. От. І команда в нас велика. Зараз наша команда, якщо рахувати ще сумісників і тих, хто з нами на аутсорсі працює, але виконують наші роботи, це біля 100 працівників. Тому оплата праці. Друга така стаття вагома – це якраз іде закупівля обладнання. Ми щомісяця поновлюємо парк обладнання. Ми зараз маємо парк обладнання, який не має аналогів на Прикарпатті. По парку обладнання фактично ми входимо у десятку клінік України по можливостях своїх і по забезпеченню цим обладнанням. От, це друга стаття витрат. Ну і третя стаття витрат – це якраз комунальні послуги, оренда, це все, що з тим пов'язано. Це теж дуже вагома стаття витрат, так як це період війни. Наприклад, оці затрати виросли більше, ніж у 2,5 рази. При тому, що ціни ми підняли, мабуть, за весь період війни на 30%.